Компанія Domolux об'єднує професійних, потужних і якісних агентів з нерухомості. Ми створюємо простір, де сильні агенти з нерухомості мають можливість реалізуватися та надавати максимально крутий і якісний сервіс нашим клієнтам. Ми працюємо на ринку комерційної нерухомості, житлової нерухомості, купівля, продаж та оренда, також земельні ділянки. Ми охоплюємо максимальні сегменти, які є на ринку нерухомості. Приходьте до нас, отримуйте якісний сервіс, отримуйте результат і будьте задоволені і рекомендуйте нас далі. Компанія Domolux працює на ринку з 2006 року. Ми маємо хорошу репутацію в місті і хорошу впізнаваність. Ми працюємо на повторного клієнта, на те, щоб до нас поверталися і рекомендували нас. Наші агенти проходять щорічну сертифікацію та підвищення кваліфікації. Можете бути впевненими, працюючи з нашими агентами, ви отримуєте якісний сервіс і швидкий результат.